Пункти меню Pro Tools організовані досить логічно. В цьому уроці зробимо короткий огляд кожного з пунктів і детальніше розглянемо деякі ключові моменти. Давайте розпочнемо з пункту Pro Tools. Тут можна відкрити пріоритети, приховати Pro Tools і вийти з нього. Увага! Для пункту приховати Pro Tools, а не передбачені гарячі клавіші. Тому вам доведеться використовувати пункт меню. У меню файл розміщені стандартні команди: новий, відкрити, закрити, зберегти. тут також є команди bounce to Disk» — оформити диск. Пізніше довідаємось, наскільки вона важлива. Далі є функція імпорту та експорту. Меню едіт редагування також логічно зорганізоване. Тут Розміщені команди вирізання, копіювання, вставки, очистки, дублювання, вставки тиші, розділення кліпів і створення фейдів. В меню «View» можна налаштувати протулс, як нам необхідно, з побажанням наявності конкретних елементів у кожному з вікон. Ви можете відмітити те, що бажаєте бачити у вікнах редагування і мікшера. Ми можемо змінити відображення направляючих і навіть зможемо змінити вид сигналу. В меню трек для вас відкривається можливість створення нових треків, їх дублювання, деактивації та видалення. Ми маємо змогу міняти режим моніторингу і навіть створювати метроном. Меню кліп служить для маніпуляції з кліпами. Тут ми їх блокуємо, групуємо, можемо програвати по колу, змінювати їх ім'я, а також налаштовуємо їх еластичні властивості. Меню івент події дає змогу зробити нам усе, що стосується події і часу. У нас є операції з часом, де ми можемо змінити такти, вставити час, операції тактів і операції подій, де можна змінити квантування чи транспозицію. Ми навіть можемо використовувати агент бійків. Меню Audio Suite демонструє нам список плагінів. Ми можемо застосувати будь-який плагін на будь-який аудіокліп у нереальному часі. Та про це в уроках про плагіни. У меню Option сконцентровані усі варіанти налаштування прерол і построл. Меню Setup показує, як встановлювати обладнання, відтворення і розподіл дисків. Також тут є настройки IO та сесій. Тут також є доступ до пріоритетів. Меню Windows показує конфігурацію вікон. Ми можемо зорганізувати різні відображення вікон, і звідси можна відкрити будь-яке вікно ProTools. Нарешті в меню Help маємо змогу отримати допомогу з різних джерел, навіть з інтернету. Pro ProTools, як і в інших якісних програмах, є багато пунктів меню. Деякі з пунктів дублюються у виді кнопок в одному або декількох вікнах. А багато пунктів мають відповідники на гарячих клавішах. таким чином, є багато способів зробити свою роботу Pro Tools набагато ефективнішою. Переклад Ірина Канцевич текст читав Ярослав Баран. дубляж здійснено на студії Sound.